Друзі, всім привіт! Я є на вулиці Пимоненка, 32 і маю в продаж трикімнатну квартиру. Давайте йдемо, я вам її покажу. Ось так виглядає будинок. Ця секція вже є введена в експлуатацію. А ось у цій другій секції в мене є трикімнатна квартира. Це у нас гостьовий паркінг. Це у нас вулиця Пасічна. І ходімо в цю секцію, я вам покажу квартиру на другому поверсі. Так, це у нас другий поверх. Ось тут будуть встановлені теплові лічильники. Вже встановлені двері. Гостьовий санвузол з правої сторони. Стіни оштукатурені, заведений інтернет, кабель світла. Ось така кухня величезна. Кухня столова, дуже гарна. І велика така лоджія. Тераса. Кімната. Теж з виходом на терасу. Міжкімнатні стіни цегла. Тут основний санвузол. Кімната. І третя кімната. Загальна площа буде у вас у відео, ціна в описі. Кого зацікавила дана квартира, телефонуйте, пишіть, я вам її покажу. Всім гарного дня!